Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго дня, мої малятка, хлопчики, любі та дівчатка. Хочу вам запропонувати сьогодні зустріти літо. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека. Дозріває жито, яка пора року? Літо. Молодці! Ви легко здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про літо та про ознаки, за якими ми визначаємо наступ цієї пори року. Літо – прекрасна пора року. У цей час природа набирає безліч яскравих фарб. За весною приходить літо, його чекали і люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце вдень стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє. Стає спекотно. День триває довго, ночі короткі, світлі. Все цвіте, посміхається, радіє теплу. Тепер можна ходити в легкому одязі і взутті, а то й босоніж, і довго гуляти. Нагрівається вода в ставку, тому влітку всі із задоволенням купаються і засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята починають залишати гнізда, вчаться літати. Кружляють над водою бабки, над квітами метелики і бджоли. Наливаються в садах плоди і вистигають соковиті ягоди. На луках цю пору пишний килим з трав і квітів. А зараз спробуємо відгадати загадки про явища природи влітку. Дощ прийшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Відгадали? Так, це веселка.
Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, це дощик. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало. А пішли шукати вдень і ніяк їх не знайдем. Це роса, дітки. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилось молоко, стало видно далеко. Здогадалися, що це? Це туман. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Як ви думаєте, що це? Так, це грім. Випливає з-за гори, загляда усі двори. Сіє, сіє позолоту, всіх скликає на роботу. Осяває все навкруг, чарівний червоний круг. Доня дивиться в віконце. Тату, тату, сходить сонце. Правильно, дітки. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах? Чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах? Чи біжить овець отара? Ні. Пливуть це білі. Здогадалися хто? Хмари. Дітки, дякую вам за увагу. Грайтеся, навчайтеся і будьте мені здорові. До нових зустрічей!